Всіх вітаю на своєму каналі. І в мене сьогодні знову посилочки. Значить, розберемо ось цю. Тут свіжо зрізані листочки, нові <clears throat> сортики, яких у мене немає. Їх тут небагато, замовлення невеличке. Це сорт Лє пряна кориця. Ну, ось такий листок, його листя. Бачу, що листок не зовсім, якби, ось у нього якісь такі плямки. Тобто він вже трохи старуватий, це, звичайно. Ну, в общем, обов'язково я їм зроблю зараз вхідну обробку, але спочатку ми їх дістанемо. Так, як це так, щоб <clears throat> не заплутатись, де який сорт, тому що мені важливо це. Знову з його лист. Це ел еф Розова лілія. Ось такий. Квіточки в нього простенькі, такі ніжно-рожеві. Але взяла її через, саме через оце листя. Таке гарне. Значить, так, сорт П Т Пурпуріт. Два листочка. І четвертий сортик це П Т Ежевичний лікер. Також два листочка. Два пістрявих сорти і два з гіл листям. Що ж, обов'язково їм зробити вхідну обробку. Як це так зробити, щоб було видно? Я їх просто покупаю в розчині Мовенто плюс Нісоран. Ось таким чином.
Саджати буду в тепличку. Я всі листочки саджаю в тепличку. Ну що, <clears throat> це суттєво економить мій час. Покладемо, просохне хай. І обов'язково пакетик, що це саме цей сортик. В цьому замовленні я замовила всього чотири сорти, як бачите. Подарунків немає, але є два сорти, які продубльовані. Чим це? Ну, мабуть, продавець вважає, що це вже буде подарунок. Ну, тема подарунків, звичайно, хто хоче кладе, хто хоче не, не кладе. Це якби на, на розсуд кожного. Я до замовлень завжди кладу подаруночки. Ну, людині приємно, я думаю, отримати щось, хоча б компенсацію, ну, у вигляді цих подарунків, компенсацію за доставку поштою, тому що посилка зараз, ось ця маленька посилочка, коштує доставка сімдесят гривень. Все, ось таку ми їм ванночку зробили, щоб шкідників не принести. І будемо саджати. Саджаю чистий торф, без перліту, без будь-яких пінопластових шариків. Ось чистий торф Джифі. Він попередньо зволожений. Ось покажу вам, якщо стиснути добре, то видно, як виходить волога. Це ось достатньо. Достатньо для того, щоб листок вкорінився. Так як листочки будуть в тепличці, і їм не потрібно, щоб там вода не повинна стояти. Ось так, ось саме такої вологості має бути торф. Коли ви його стиснули і з'явився, виступила водичка.
Замість тепличок у мене зіп-пакети. Всі вже, я думаю, знають і бачили це. І що? Перший сортик буде, в принципі, я понабираю зараз стаканчики зразу, та й тоді буду саджати. Тому що торфу я насипаю повні стаканчики. Ну, найперше, ці сортики я саджаю для себе, тому, е, але навіть ті, які я маю продавати, я все одно насипаю повні стаканчики. Тому що лист має дати гарних повноцінних діток. Я вже вам про це не раз говорила. Вчора переглядала там деякі, що на вкоріненні стоять, і дивлюсь, що двадцять п'ятого березня в мене було, була посилочка, і там були листочки. І вже сьогодні двадцять сьоме квітня, вони вже вкорінилися, дали листо, ці корінчики, їх вже можна діставати з тепличок і ставити на світло. Значить так, хто у нас тут? Пете пурпуріт. Саме головне не переплутати сортики. Сорти гарні. Кому цікаво, можете подивитися в гуглі, як цвітуть дані сортики. Фото я в свої відео не вставляю, тому що фото це чужі. Я вважаю недоцільним це робити, тому що, щоб зробити гарне фото, потрібно затратити кучу часу. І це не так легко зробити. А просто взяти з інтернету, подивитися, і це вважається, що ти вкрав чужі фото, ти вкрав чужу працю. Лев розова лілія. Тому, кому цікаво, як цвітуть дані сортики, можете загуглити. Я особисто на собі знаю, як тяжко зробити гарні фото, підібрати світло, кадр і все інше. Так, теплички закривати не буду, хай листя обсохне, і лише потім я його закрию і поставлю на світло. Боже, мої хлопці косять. Так, П Т єжевічний лікер. Ось бачите, такий листочок, якби, ну, їх два є. Один. Хоча вони обоє, якби на мене, не дуже. Ну, ось цей точно чимось погризений. Не чимось, а просто, видно, механічна травма у нього. Але думаю, що діток вони все-таки дадуть. Назамовляла я сортів нових, не знаю, що маю з цим всім робити. Від якихось сортів прийдеться відмовлятися, то буде жорсткий відбір. Або я все-таки вмовлю чоловіка зробити мені ще один стелаж. Так, знову єжевічний лікер. Бачите, посадка листочків, ну це для мене як раз, два, раз, два і все. Перші свої листочки я, звичайно, пробувала вкорінювати у воді. Був дуже великий відсоток, які просто пропадали. Потім я пробувала вкорінювати в стаканчиках просто на поливі, а потім я собі знайшла для себе оптимальний варіант – це вкорінення в тепличці. Ось в таких зіп-пакетах. Їх можна і підвісити на стелаж під світло, і поставити. І місяць ти собі до них, на них просто не звертаєш уваги. Звичайно, буває таке, що десь якийсь листочок пропаде, але ну, це рідко. А якщо це куплені сорти, то не знаю. Якось я дуже їх оберігаю. Це ж не свій листок, який можна просто посадити і забути. Пропав, то пропав. За ці заплачені кошти. І останній сортик з цієї посилочки П Т Пурпуріт.
Ну, все, все ось. Значить, це прибираємо і будемо дивитись далі. Друзі, ще одна посилочка. Щоб ви розуміли, ця посилочка з дуже цінними сортами. Всі сорти практично нові, останніх років. Зараз ми з вами їх розберемо і посадимо. Так, ось перший сортик Gr R. Це селекція Юлії Гриценко, українська селекція, і сортик називається Ніченька Зоряна. У мене ще селекції цієї <clears throat> селекції нема в колекції, але тепер в мене вона з'явиться. Ось цей листочок коштує сто п'ятдесят гривень. Ось так. Посилочка запакована. Покупали. Ой, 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 ой. Так. Знову ж таки, не бачу. Так. Сортик Авена Всегда. Також сорт останнього року. Класні квіти. Хто бажає, може загуглити і подивитися, як цвітуть дані сорти. Але цвітуть вони, я вам скажу, чудово. Так, головне не перепутати наліпки, тому що я не хочу, щоб в мене вийшов пересорт. Так. Gr Яфіна. Також селекція Юлії Гриценко. Фото я вставляти не буду. Я ж кажу, при бажанні ви можете загуглити і подивитись, як цвітуть дані сортики.
Так, але бриліантовий дим. Це все сорти останніх років. Тому і ціна на них не така дешева. Саме дешевий, деш, самий найдешевший листочок з цього замовлення коштував сто гривень. Так, це подарунок. Подарунок залишу на потім. Цей, мабуть, примерз. Ось що буває, коли не забирати вчасно посилку. Два листа. Це називають Gr Ой у лузі червона калина. Ось такий. Ну, цей більш-менш, ось це обріжу і так посаджу. <clears throat> Звичайно, вхідну обробку зроблю все одно. Я не можу зрозуміти, ну він, ну, мабуть, він все-таки примерз. Чи як, чи як. Ну, це якби дубль, другий листочок, то подивимося, що з нього вийде. І в подарунок мені ще поклали два сортики. Це один ер ем Турмалін Параїба і Лев Мозаїка. Це ще в подарунок до мого замовлення. Турмалін Параїба дуже класний сортик. Не можу я зрозуміти, звичайно, що з цим сорт, що з цим листочком таке. Мабуть, примерз все-таки. Посилка прийшла трохи пізно ввечері, і я не змогла їхати в місто забрати її. Зазвичай стараюся відразу забирати.
Обов'язково не забуваємо зробити вхідну обробку. Це обов'язково. Да, трішки я розчарована, що це в мене та й червона калина такі лист... <clears throat> листочки вийшли. Не можу навіть сказати, чому вони такі. Ну і що, садимо. І першою ніченька зоряна. Листочок дуже маленький, коли я його замовляла, то мені сказали, що його немає, але вже перед відправкою замовлення я доплатила, сказали, бо мені ну, написали, сказали, що можуть зняти ще один листочок. Через то він такий маленький, тому що він останній. Зіп-пакети не закриваю. Так, турмалін Параїба, тому що, ну, щоб листочки підсохли. Вони обсохнуть, і тоді я їх позакриваю і поставлю на світло. Так що ось так. Калину лишимо наостанок. Джер'я Фіна. Чомусь сподобалася мені селекція Юлії Гриценко. Хочу, хочу собі виростити декілька сортів для колекції. Тим більше це український селекціонер, то чому б і ні? Бриліантовий дим. Також листочок не дуже великий. Але Звичайно, процес вирощування із листочка дуже довгий. Але навсігда. Сорт буде з пістрявим листям. Ой. Це червона калина, лев мозаїка. Подарунок сорт. Мені в зіп-пакетах листочки вкорінювати дуже зручно. Ой. Так, і лишається у нас червона калина. Або в нього лист такий є, або, ну, ось це явно, що воно примерзло. Я його відріжу. Ось. Надіюсь, що цей сорт виживе, а тому буде дуже прикро, якщо посадити і купити за такі гроші, і, по-моєму, мабуть, сортик коштує сто двадцять гривень, і він пропаде. Це не десять-п'ятнадцять, навіть не п'ятдесят, щоб можна було не шкодувати. Ну, саджаю поки що так, подивлюся, що з ним буде завтра. Можливо, щось підріжу також.
Все тому, що вчасно не забрала посилку. Ось так. Ну, дівчатка завжди, як тільки посилка приїхала на пошту в таку нестабільну погоду, її потрібно забирати швиденько, тому що це рослини, вони не можуть бути. Ось він такий якийсь весь неживий цей листок. Посадила, подивимось. Можливо, хоч хтось з них виживе. Добре, що їх є два. Ну що ж, друзі, я дякую всім за увагу. Відео трошки вийшло сумне, тому що я трохи якби сумно мені стало через те, що це ось такі листочки вийшли. Ну, я все-таки думаю, що це вони просто примерзли. Була, ця ніч була холодна. Ось так. Що ж, всім дякую за увагу, всім гарних квітів, всім всього найкращого.